Коучинг – це про побудову усвідомленого майбутнього, де клієнт є творцем, суб'єктом своєї реальності, а не об'єктом чийогось творіння. Давайте спробуємо розібратися, чим же тоді коучинг відрізняється від психологічної консультації. Психологічна консультація – це про минуле, про те, що було, помилки клієнта, психологічні травми, дитинство, стосунки з батьками, накопичений досвід. Все одно у консультації от будуть виникати якісь моменти про минуле, про те, що було, чому так, що це спричинило і так далі. Коучинг відрізняється тим, що це про майбутнє клієнта, що буде, як буде, як клієнт хоче, щоб було, як досягне бажаного результату, як змінюватиметься. Тобто ми працюємо від цієї точки, коли він прийшов. Ми взагалі не дивимося назад і не копаємось в його минулому. Ми так, уже є, це вже трапилось. Що далі з цим робити, як він собі бачить майбутнє, як він буде змінюватися, що буде, як він буде жити. Під час коуч-сесії ми все нотуємо і відразу попереджаємо про час. Починаємо так, із того, що у нас є обмежений час, за скільки хвилин тобі нагадати, і чи ти не будеш проти, я маю нотувати дещо. Інколи мені потрібно буде тебе зупиняти, тому що якщо буде щось важливе, я буду вважати за потрібне задати тобі додаткові питання, то чи ти не будеш заперечувати, якщо я буду тебе зупиняти і буду ставити тобі якісь певні питання. Для чого це ось ця вправа про шкалювання? Тоді дитина, там, ну, дитина, дорослий клієнт, ми розуміємо, наскільки там катастрофа, так, наскільки там невирішене питання. І ну, це дає нам чітке уявлення, що от 7, ну це ж не зовсім так погано, це навіть більше, ніж 50% виходить. Можна її в різних інтерпретаціях застосувати. Ви можете сказати, скажи, будь ласка, за 10-бальною шкалою, наскільки важливо тобі вирішити це, або наскільки терміново тобі потрібно вирішити цю проблему. Уявіть собі, що ви почали реалізовувати потихеньку свій план. Через місяць, де б ви хотіли бути, на якій позначці? Через 3 місяці, де б ви були? Які кроки ви застосували, щоб ви вже були ось тут? Що стримує почать рух? Коли ви готові робити перший крок, і що це буде? Коли ви готові почати рухатись до ось цього свого стану такого?
Коли почнете писати план? Чітко, структуровано, ставимо в рамки в якісь певні, не може бути розмитого нічого, ну не реалізує. Ну, треба от чітко так спрямовувати. Ті спеціальні картинки у формі карт, які використовуються як допоміжний інструмент у роботі з клієнтом. Класно коучинг поєднувати із МАК. Це дуже два легко поєднувані якраз напрямки, такі інструменти, тому тут класно. От там, де ми з Настею по шкалі, ми зараз же могли підтягнути будь-яку колоду, і а давай це який буде крок, а це про що? Тут можна дуже класно поєднувати. І я думаю, ну хто мене здивує тим колесом балансу, я вже його знаю і часто використовую, воно завжди класне, воно мені завжди подобається. Але, по-перше, в коучингу на колесі балансу ми можемо будувати першу сесію, першу зустріч, і нам, може, однієї години не вистачить. Коли приходить клієнт, так і не знає, що почати, і те не так, і те, і ось у мене є, я не розумію. А давай спробуємо так подивитись на твоє життя повністю, так, всі його сфери. Ми даємо йому колесо, і клієнт прописує кожен сектор. Що ти зробив, щоб бути тут, а що ти хочеш зробити. Ну, тут дуже багато безліч коучингових теж питань, ось таких відкритого типу, де роздумує клієнт. Я багато разів використовувала, весь час це йде година мінімум на ось це колесо. Здавалось би, що тут говорить, про що тут? Ну, поставив крапочки, з'єднав і все. Але тут можна дуже-дуже багато, от кожен детально. А який для тебе в пріоритеті, а який з яким пов'язаний, а який на який впливає, тут дуже багато. Але потім я знову ж потрапила на курси з МАК і побачила, як можна колесо балансу з метафоричними асоціативними картками використовувати. Перше, ну, уявіть собі, що у вас є цей кружечок, що ми кажемо клієнту? Постав відмітку на кожному секторі, наскільки ти задоволений тим чи іншим сектором. Поставте, будь ласка, де для себе там подумки можете відмітити, де зараз, наскільки ви задоволені своєю кар'єрою як психолога. А тепер уявіть собі, що ну, ваш сектор може бути в якомусь образі. Як би він виглядав саме зараз. Ось зараз так виглядає ваша кар'єра, ваш цілитель. Ну і тут клієнта запитуємо, як це про тебе, як відгукнулось і так далі. Далі ми працюємо з універсальною колодою. Ну, давайте я вже візьму Діксі, ось цю з гри. Якби ваш сектор міг розмовляти, то що б він вам сказав? Далі ми знову працюємо з універсальною картою і як покращити цей сектор, як покращити свою кар'єру як психолога, і що буде, коли ви покращите цей сектор.
Що зміниться? І далі ми використовуємо ось якраз ресурсну колоду. Четвертий наш крок. Підказочку собі обираємо, що з цим всім робити, от щоб вам таке хотіла доля підказати. У кого там був першовідкривач, ось така вам підказочка. Тут, якщо ти це не втілиш, це зробить хтось інший. І ось ваш першовідкривач, бачите, як воно цікаво вийшло. І далі ми аналізуємо кожен сектор уже ж окремо і робимо загальний висновок. А як тобі, що для тебе було важливо, але дивіться, обов'язково у МАК-сесії або в психологічній консультації, коли ви застосовуєте МАК-карти, важливо і класно робити МАК-фіксацію. Що це таке? Закріпити ось цей весь результат. Не просто поговорили, проговорили про все, а що далі з цим? Як я взагалі завершую? Є ряд карт проробленої роботи, кажу, покажи, яка карта тобі найбільше відгукнулася. Чому саме вона? От яку б ти хотів, можливо, сфотографувати там, чи залишити, чи занотувати, ну, обов'язково щось таке. Або ж ми даємо колоду та карт універсальних там і кажемо, що розглянь колоду, вибери з неї карту, яка максимально відображає твій стан зараз.